Вітаю, шановні глядачі! В даному відео ми розглянемо один із способів активації Remote Play на PlayStation, щоб мати змогу грати віддалено, якщо ваш ТВ вже зайнятий одним із членів родини. Приступаємо. Все, що нам сьогодні знадобиться, це консоль із можливістю активувати HEN та будь-який ПК чи навіть телефон із доступом в інтернет. У мене вже все налаштовано і завантажено, так як цією функцією я періодично користуюсь. Всі необхідні посилання будуть в описі під відео. Спочатку створюю нового користувача, щоб показати весь процес. Якщо ж на консолі вже є неактивований аккаунт, всі дії можна провести із ним. Приймаємо ліцензійну угоду підключення до PlayStation Network. Тут скіпаємо. Прописуємо ім'я юзера. Аватар нам вибрати не вдасться, так як для цього необхідна остання версія прошивки. Підтверджуємо і потрапляємо в меню. Далі нам знадобиться програма Appollo Save Tool. Завантажуємо її із Homebrew Store або встановлюємо вручну. В даний момент HEN в мене вже запущений і програма присутня. Відкриваємо її. Переходимо до пункту User Tools. Активація PS4 аккаунтів. Вибираю щойно створений із нуликами. Тиснемо на геймпаді хрестик. Далі Done. Бачимо повідомлення, що активація пройшла успішно і потрібно перезавантажити систему. Після запуску активуємо HEN. Користуюсь саме тим хостом, який ми налаштовували в попередньому відео. Логінимось в аккаунт та запускаємо Homebrew. Далі знову User Tools, активація. І бачимо, що замість нуликів маємо набір символів. На ПК відкриваємо сайт. В полі Hex прописуємо наші символи. Тиснемо Convert to Base 64. Ці дані нам знадобляться пізніше для налаштування. Тепер потрібно обрати одну із програм: офіційну PS Remote Play або Chiaki. Користуюсь в основному останньою. І далі поясню чому. Chiaki має версії для всіх платформ. Я в основному користуюсь даною програмою саме на Switch, рідше на Mac.
Моя консоль вже додана і можна побачити, який тайтл запущено в даний момент. Якщо PlayStation і ваш ПК в одній мережі, програма знайде приставку автоматично. Але якщо раптом із якихось причин цього не відбулося, завжди можна додати в ручному режимі. Беремо IP консолі із налаштувань роутеру. Прописуємо. І бачимо, приставка додалась. Вибираємо свою консоль і відповідну версію прошивки. В мене 9.00, тому вибираю більше або дорівнює 8. Відмічаємо Broadcast. Поле PSN аккаунту переносимо дані, отримані із сайту. PIN беремо із налаштувань PlayStation. Натискаємо Зареєструвати. Клікаємо на консоль. Бачимо спливаюче повідомлення про підключення по Remote Play. І бігаємо по меню вже за допомогою ПК. В налаштуваннях можна вибрати розширення, кількість кадрів та кодек. Якщо у вас із звуком виникають якісь складнощі, прописуємо більший буфер. Також можна включити розширену підтримку DualSense. Поки що це експериментальна функція. Далі покажу налаштування PS Remote Play. Завантажити його можна із офіційного сайту чи із мобільних магазинів. Доступний як і в App Store, так і в Google Play. Щоб почати користуватись програмою, спочатку потрібно увійти в PSN аккаунт Sony. Він може бути щойно створеним чи старим, яким ви вже користуєтесь на консолі. Навіть PSN вашого друга підійде. Головне ввійти в будь-який аккаунт, інакше далі початкового екрану вас не пропустить. Прив'язуємо новий пристрій. Беремо код із консолі. Як бачимо, все працює. Тут більш наглядно стає зрозуміло, чому саме я використовую Chiaki. Доступно всього дві опції: максимальна роздільна здатність, і це тільки 720p, та вибір частоти кадрів. Не забуваємо в налаштуваннях PlayStation змінити функції, доступні в режимі очікування, а саме зберігати підключення до інтернету та дозволити вімкнення через мережу, щоб мати змогу вмикати консоль віддалено.
Якщо у вас виникають складнощі із трансляцією, то скоріше за все вам потрібно зробити переадресацію портів. Особливо, якщо ви плануєте використовувати PS Remote не тільки в локальній мережі, а і через мобільний інтернет. Тут все доволі індивідуально і залежить від вашого роутера та провайдера. Перш за все потрібна статична IP-адреса. В налаштуваннях роутеру включаємо UPnP та прокидаємо порти. Перелік необхідних буде в описі. В загальному процедура дуже схожа для всіх виробників. Відрізняється тільки розміщенням в меню та назвою пунктів. Вказуємо саме зарезервовану IP-адресу консолі. Проте ці дії не дають 100% гарантії, що вам вдасться скористатись доступом із любої точки світу. Адже тут багато залежить від швидкості та стабільності інтернету на вашому пристрої. І не в останню чергу від провайдера. Тому що умовно ваш роутер може знаходитись за іншим маршрутизатором, що ділить мережу на дві чи на три. Цю інформацію уточнюємо у постачальника послуг. Для Android пристроїв багато хто радить користуватись додатком PSPlay. Це платна програма. Звісно, на різних сайтах можна знайти і безкоштовну версію. Вона надає більше можливості порівняно із офіційним додатком PS Remote для Android. Не бачу в тому великого сенсу, адже існує Chiaki, і він пропонує те саме. Отже, насолоджуємося виконаною роботою та працюючим Remote Play на вашій консолі PlayStation.